сьомого двадцять восьмого вересня відбудеться вишкіл, присвячений нашій традиції. Традиція, яка несе в собі дух середньовічної Європи, чин боротьби та лицарський кодекс честі.
Вітаю, друзі! Вже вкотре ми з побратимами організовуємо масштабний двохденний військовий вишкіл. Кожен з інструкторів має за своїми плечима чималий військовий досвід. Кожен з нас пройшов запеклі бої в найгарячіших ділянках фронту. Сучасні реалії є такими, що навіть відносно спокійні території сьогодні, завтра можуть стати гирлом бойових дій. Саме тому кожна цивільна людина зобов'язана мати базовий набір знань, який допоможе зберегти своє життя, зберегти життя своїх близьких і гідно відстояти право на життя.
Впродовж трьох років у нашій громаді реалізується програма національно-патріотичного виховання для дітей та молоді нашої громади. Програма реалізується у різних напрямках. Одним із них є організація та проведення вишколів, яка підтримується управлінням культури, молоді, спорту та туризму виконавчого комітету Ковельської міської ради. Тими вихідними у нас відбудеться черговий наш вишкіл, який відбудеться на Вовчаку. Тому запрошуємо до участі.
Вітаю, друзі! Запрошую на вишкіл «Дух повстанських лісів». Тут ви зможете здобути свої практичні знання та навички з військової справи. На цьому вишколі ви зможете поспілкуватись з бойовими інструкторами, які розкажуть та поділяться своїм досвідом роботи з управління Б П Л А, інженерно-саперної справи, тактичної медицини та вогневої підготовки. Долучайтеся до вишколу, буде гаряче. Слава нації!
Вовчак – місце сили та героїзму. Запрошуємо до нас загартувати душу та тіло, отримати нові знання, відчути братерство, доторкнутися до історії. Адже колись там кувалась історія. Давайте будемо кувати нову історію. Сильну, звитяжну. В час важкої війни маємо бути єдині, маємо бути сильні, маємо навчатися, готуємося, тренуємося, ставаємо сильнішими, об'єднуємось.
Бо хто, як не ми, є спадкоємці великої традиції та культури, яка сьогодні є щитом для всієї Європи.